Друзі, вітаю вас на нашому вечорі. Це вечір У П і Tabloid, і це перший івент Tabloid за дев'ятнадцять років існування видання. Це вечір буде також самокритики, безумовно, так? Ми будемо розповідати і про власні помилки, і про власні факапи.
Генеральний партнер Баляндрасів – компанія Mary Kay. Mary Kay – бренд номер один прямого продажу засобів догляду за шкірою та декоративної косметики в світі. Mary Kay – твій експерт у світі краси.
Вау, Марія.
Запрошуйте, запрошуйте.
Я вам буду вечорами дзвонити тепер.
Наступного разу, може, заплатите.
<laughs> Ну, надійтесь.
Нервовий сміх.
Ukrnafta. Єдина державна монобрендова мережа А З К в Україні. Ukrnafta. А З К, що поруч.
Бренд Smile – лідер ринку і експерт в області гігієни, який існує на ринку з дві тисячі п'ятого року. Найкращі серветки з натуральними маслами для догляду за шкірою рук.
О, тут я. Вареники фешн, дизайнерські вишиванки, сила традицій, обереги для всієї родини. До речі, на мені сьогодні, е, власне, вишиванка.
А вам пасує, а вам пасує, вам треба...
Вам теж, але у вас не вареник фешн. Не вареники фешн.
Але так, не пишіть про це. Етнокод – традиційні та сучасні прикраси з бісеру.
Алкогольний партнер заходу. Так.
Хто аплодує, той молодець. Ви прекрасно знаєте, що таке заполучити партнерів на такий захід, щоб вони дали грошей, напоїли вас напоями, ще що-небудь вам дали. Часи такі, аплодуйте, люди добрі, можливо, ви будете робити захід, і вам теж треба будуть партнери. Ну давайте, не боріться.
Ех, Марія, чому ж ви не були такою веселою у мене на інтерв'ю? Так от, і про веселе. Алкогольний партнер заходу, Gamondi, італійський бренд преміальних аперитивів, вермутів та лікерів Gamondi. Секрет твого коктейлю.
Алкашечка заходить, бачиш, на оплесках одразу.
Сьогодні хочу привітати вас від імені генерального партнера Mary Kay. Просто хочу запросити вас на нашу б'юті-локацію, де наші б'юті-експертки зроблять вам експрес-макіяжі, запропонують вам догляд за обличчя і дуже багато цікавого розповідять вам про те, як правильно доглядати за собою щодня. Дякую за запрошення.
Баляндраси. І там були три слова: зірковий, факап, стендап. І коли я побачив слово зірковий, Марія, я подумав про вас в цей час.
І розповідаю вам історію про зірковість. Заправляю я машину, і підходить до мене поліцейський. І каже: вітаю! Ви не могли б мені дати ваш автограф? Я кажу, да без проблем. І він мені дає гривню. Напишіть щось на гривні. Я кажу, я не розписуюся на грошах. Ну от в мене таке правило, я на грошах не буду розписуватись. І вона...
А Віктор Ющенко би розписався, так.
А Тимошенко лиськала сосиску.
Ми пам'ятаємо, так.
Тож, я, в нас починається довга якась історія. Він впертий, розпишіться, розпишіться. Я кажу, не буду, розпишіться, не буду, розпишіться, не буду. Я кажу, добре, все, давайте. Що писати? Та просто напишіть! Васильові Досія хат.
Ми якось поховали кримінального авторитета, який був живим. Тобто написали замітку про те, що Михайло кримінальний авторитет з Донеччини, покійний. І Михайло прочитав цю замітку, на жаль. І, звичайно, він дуже здивувався. І подав в суд на Форбс.
Але є одна ніша, яка не розвивається. Нема українських дорослих фільмів, нема українського порно. Українське порно має бути, і воно має починатись отак. За підтримки Держкіно Україна, з ініціативи президента України, студія «Квартал дев'яносто п'ять» представляє.
Які там були факапи, які там були бекстейджі, ексклюзиви. Боже, я хочу це знати. Ярослава Гресь, давайте зустрічати.
Ваші оплески.
І в цей момент <laughs> суперплатформа з Ольгою Поляковою застряє на бруківці.
Мене звати Михайло Ткач. Дякую дуже. Е, у мене з іншими журналістами відділу розслідувань «Української правди» дуже гарні відносини. Е, насправді у відділі один журналіст – це я. Е, тому, як ви зрозуміли, я трошки інтроверт, і оце все зараз, коли я тут, а ви там, а не ми всі разом. І, і... Бо, бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. Е, тому мені непросто, і тому я так вас попрошу, якщо буде не смішно, ви смійтеся. Будь ласка. А тих, хто не буде, про тих, хто не буде сміятися, я зроблю розслідування, і тоді вам не буде смішно справді.
Будь ласка, Наталка Денисенко.
Дякую, дякую. Всім привіт.
У нас тут е, прапор бригади сорок восьмої з підписами особового складу, з підписами командирів, комбригів. Будь ласка.
Чудовий, важливий лот.
Історія бригади в тому, що це створений ще дві тисячі п'ятнадцятого року батальйон, який свого часу брав участь у блокаді Криму і воював на Херсонському напрямку. Зараз бригада стоїть під Новомай-, Старомайорськом. І ми купували для цієї бригади міномети. Давайте, п'ятдесят тисяч гривень раз.
Тому ну, бригаді дуже потрібен дрон, а нам дуже потрібно, щоб хтось наразі підняв ставку у п'ятдесят тисяч гривень.
шістдесят.
шістдесят. Дякую.
сто тисяч.
Дякуємо, дякуємо.
Дякую. Супер. Дякую. Оплески, оплески.
Так.
Запрошуємо гурт!
Ми Tvorchi!
Tvorchi! Дякуємо вам!
Дякуємо вам, друзі!
Ми дуже раді бути тут сьогодні. І перша пісня про людей зі сталевими серцями.
Don't care what you say, yeah. Don't care how you feel. Get out of my way, yeah. 'Cause I got a heart of steel. One, two, three, go! Мова твого тіла вже давно розказала мені все, що так хотів.